Я знайшов багато хороших речей, яка чудова ніч. На нас було здійснено напад. О, це вже недобре. Марко відправився на пошуки припасів і приніс кілька корисних речей, ну це ми знаємо. І хтось намагався пограбувати нас. Це була всього лише купка шукачів, тож нам вдалося відбити напад. На щастя, ми всі були озброєні. Ніхто не постраждав і нападникам не вдалося нічого викрасти. Ми здатні захистити себе. Боєприпаси, які ми використали, щоб прогнати їх. 2 одиниці. Я б сказав би, це дуже навіть і економно. Так, автомат нам допомагає. Марко, Бруно, Павло. Бруно щось хоче розповісти? Я був оптимістом, одним з тих, хто божився, що війни не буде. Війни бувають десь далеко, у країнах третього світу. Так я розмірковував. Навіть коли я слухав новини, що ставали страшнішими день за днем, я не вірив, що це відбувається насправді. Доки ми залишаємося на сторожі, вони не зможуть нам нашкодити. Ну так, згоден. Всі голодні, але Марко... У нас там залишилася одна порція. Ти поїси за всіх. Павло, а ти чому не займай ліжко Марко? Йди до свого. Куди Бруно зник? А ось. Заховався. Там у нас трохи води з'явилося. Ну як з'явилося, Марко приніс. Але всього іншого не з'явилося, так? Так. Нічого поки що не зробимо, але... Перевіримо радіо? Не перевіримо радіо. Хоча швиденько можна. Те саме. Погода. Прогноз той самий. Музика нехай грає тоді. Класика. У нас торговець прийшов, схожий на нього, принаймні. Ну так, шостий день. Ой, маємо ми, щось мало ми маємо. По одному бинту та ліків на травах.
Не встигли ми нічого так і зробити. Нічого такого. Єдине щось бинти. Бинт. Один. Чекай. Павло. Чекай, чекай, Павло, потім. Подивися, будь ласка, скільки ресурсів. Давай сюди, на слюсарний верстат. Покращуй. І що у нас залишилося? Це більш нічого. По компонентам так точно. Так, пилка нам все-таки потрібна. Та і сокира потрібна. Все потрібно. І температуру якось потрібно буде підняти. 16 градусів то не страшно, але страшно, якщо вона опуститься нижче. Так, ось. О, сокира, сокира. Це потрібно в першу чергу. Дробовик, пістолет, ніж. Сокиру ми зараз виготовимо. А потім подивимося, так, що у нього є. Вода нам потрібна. І цукор потрібен, це якщо для самогону. Хоча, так, компоненти в першу чергу. Тут без варіантів, як і з Марко. Так діло вже не буде. А чому не хочеш? А постійним клієнтам скидка буде? Домовилися майже. Так діло не буде. А так, він згоден. А одну водичку? Добре, згода тоді. Bruno, давай ще. Що ще можна йому запропонувати? А що він хоче за відмичку? 4, ні. 3 палива. Так, 2 відмички, це 6. Паливо і одна трава. Трави. Добре, мене влаштовує. Далі. Компоненти потрібно забрати, але немає на що.
Або залишимося геть голі. Можна на ось ці таблетки на травах. Виходить, що так. Майже єдиний варіант. І деревини зверху. До компонентів досипліть, будь ласка. Так, ні. І одну травичку. І так, ні. Ну, добре. А води все ще мало. Добре, тоді. Згода. Почекай, ну ти ще тут трохи. А ти, Павло, подивися, будь ласка, що потрібно. Що ми можемо зробити? Збирач потрібен, але... І обігрівач також. Добре, продовжуй. Я не озброєний, хочу лише поторгувати. Вірю. Це ж він Павло сокиру дороблює вже, а? Так, тепер ми можемо. Пилка потрібна. Потрібна одна одиниця деталі зброї. Але чомусь я відчуваю, що нам потрібно буде більше. Хіба що на самогон обміняти. Чи на консерву. 4 одиниці деталей непогано. За одну консерву. А овочі вже ні. Нам насправді м'ясо краще б. Хіба що самогон залишився у нас. На обмін. Тобто, добре. А якщо дійсно взяти самогон і обміняти на... Там, здається, самогон виходить з 4 цукру та 4 води. І палива. І скільки деревини можна? І 2 деревини. А одна деревина – це одна одиниця палива, тобто плюсі ми на 1.
Добре, тоді давайте так обміняємося. Більше варіантів у нас немає. Щось там ще було. Павло, глянь, глянь, будь ласка, скільки потрібно ресурсів для самогону. Щоб я вже точно знав. 4, 4 і одне паливо. Паливо. Правильно. А з одної деревини одне паливо. Так. Так, правильно. Загалом плюсі на одну деревину. І що залишилося? Хіба що цукор взяти? А який в цьому сенс? Так, і дошки. 8, ні, 4 дошки. Мало. Якщо дві тільки деталі, так. Все рівно мало. Як я не хочу це міняти, але нехай. Добре, все. Йди, бо буде біда. Мені вже час, спробую навідатися до вас іншим разом. Добре, заходь. Павло, розбери шафу. Bruno. О, Марко вже виспався знову. Третя година дня, а він виспався. Ну добре. А ти будеш знизу розбирати речі. Розбирати меблі. І отримаємо 7 досок і 4 палива. Непогано насправді, але їх у нас не дуже й багато, тих меблів. І надовго все рівно того не вистачить, але на деякий час буде. Так, ми нічого більше не зможемо зверху розібрати. І на першому поверсі залишився тільки стілець. Марко. Так, найнижчий поверх. Нічого не залишилося. Bruno, їжу ми не зробимо, так? Так, немає в нас сирого м'яса. М'ясо, до речі, вже доволі довго не ловилося нічого, тому має бути.
Так, шафу розібрали. Марко, 9 деревини. І 6 палива. Павло, ти чому? Задумався. Марко. Вдоволений просто. Так, потрібно зробити пилку. Так точно. Одну як мінімум. Розберемо тоді останню шафу. Отримаємо ще трішки палива і деревини. 43 вже маємо. Їжа нам потрібна, Бруно каже. Та я згоден. М'ясо треба, м'ясо. Марко пилку зробив. І в нас час закінчується, на жаль. Фільтри робимо з компонентів. І збирач дощової води. Вода потрібна, вода. І чим швидше, тим краще, але й обігрівач потрібен. Так, а скільки у нас палива зараз? 28 одиниць. Добре, давайте тоді поставимо обігрівач. А то щось 16 градусів. І не знаємо, скільки це буде тривати. Де б його поставити? Чи є грі різниця, де його ставити? Майже посередині виходить. В реальності є, а в грі не знаю. Нехай. Десь тут. Чи тут. Добре. Нехай буде тут. Але це ж Марко будує. О, так. Так. Нових у нас місця не з'явилося. Локацій. Марко, як завжди, вести пошук без варіантів. В нетрях. Бруно втомлений і голодний. А Павло голодний та вдоволений. Тому він піде вартувати, а Бруно спати в ліжку буде. Добре. Пилку забрати? Так. Можливо, там лом потрібен буде? Не знаю.
Це знову той чоловік, який любить порозмовляти. Добрий день. Так і я. А ми йдемо далі. Нам на гору. А в цьому будинку так, залишилося тільки піднятися на третій поверх. Подивимося, що там є. Двері заблоковані ґратами, але я можу скористатися пилкою і пройти далі. Ну дякую. Ще й одноразова пилка. Нам ця пилка, до речі, дорого обійшлася. Кава, сигарети та деревина. Якийсь дивний набір. А що тут? Схоже на аптечку, але це не точно. Ну так, також те саме. Нікого поки не видно. Здається, все тихо. Але нехай. В будь-якому випадку будемо знати, що цей будинок оглянули. І всі ресурси, що лежать, є у шафі. І що ми тут маємо? Трохи є. Цукор 7 одиниць. Електродеталі 4 одиниці. Звичайні деталі можемо. Воду брати не будемо, одна одиниця. Але ми прийшли по основні ресурси, компоненти та деревина. 20 компонентів та 14 деревини. Основна наша ціль. Добре, давайте залишимо деталі 2 одиниці. У нас вдома є там трохи. І візьмемо компонентами. Думаю, так краще буде. Ну добре, ми повні. Тепер можна спокійно йти додому. І дощ змиє всі наші сліди.